Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове надходження, це Fiat Stilo. Автомобіль у нас в кузові універсал в чорному кольорі з бензиновим двигуном 1,6, надійним та економним. Додатково можна встановити газ. Просторий автомобіль, по кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Є сліди експлуатації. Автомобіль до продажу не готувався в нас. Мотор працює рівно та чітко. Пробіг 199 тисяч кілометрів. Це у нас 2006 року машинка з механічною коробкою передач та переднім приводом. Ось так обійдемо по кузову. Маємо великий просторий багажний відділ. Також у нас тут є комплект ще резини. По салону у нас текстильний салон. Можна зробити хімчисточку для себе. Три регулюємо підголівники. Карти дверей без пошкоджень. Простий та надійний автомобіль. Передній склопакет. Тут у нас ось таке кермо, мультимедіа, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер. Також у нас є режим City, це у нас крутиться легше руль, електропривод дзеркал. Доволі вмісткий, зручний автомобіль. Ідеально підійде як для сімейних, так і для робочих поїздок. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас в місті Вінниці за адресою Соборна 1 за ціною 4690 доларів. Також доступний в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.